Так от, але довкола відбувається якась дивна комунікація. Формально закон вніс Кабінет міністрів, як це й мало би бути. Але при тому в реальності ми бачимо, що вся цивільна влада намагається від цього відморозитися. Вибачте, такий не, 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 не термін.
Перекладають на плечі військових таку непопулярну тему.
От, коли, вибачте мене, відбувається оця явно вимушена прес-конференція Залужного, от явно саме реактивна, а не проактивна, от його тупо змусили дати прес-конференцію, і е, коли, вибачте, військовим починають адресувати питання про те, які категорії людей мобілізовувати, come on, це з ніг на голову. Армія воює тими, хто вже в неї вступив. От з моменту, коли людина одягнула піксель, за неї відповідає Залужний та інші генерали. От вони відповідають за те, як вони будуть берегти цю людину, як вони будуть цю людину е, матеріально-технічно забезпечувати для виконання нею бойових завдань, е, які права в неї в армії будуть, а які вони збираються порушувати, що, на жаль, ми дуже часто бачимо. От, е, от за це вже відповідають генерали, і за це саме з них треба питати. Але за те, скільки і яких людей опиняться в армії, вибачте, генерали не відповідають. От взагалі військові за це не відповідають. Мобілізація – це не питання армії, це питання тилу, це питання нас з вами, саме цивільної частини українського суспільства. От ми маємо виставити якихось людей до армії, а далі вже армія знає, що з ними робити. А знаєте, якщо ми почнемо вважати, що взагалі мобілізація – це проблема армії, ну, е, я зараз трошки загострю, але повірте, я не сильно перебільшую. Якщо довести до того, що просто звалити на армію всі проблеми мобілізації, то в підсумку це виглядатиме наступним чином. Окей, ми самі маємо мобілізуватися, без проблем. Виходить частина на ротацію, от частина воювала на нулі, частина понесла втрати. От, от їх лишилось відсотків тридцять в строю, решта двісті-триста. І їх виводять на ротацію перепочити і поповнити свої ряди. І от вони прямо з нуля заїжджають в який-небудь Буковель, просто очіпляють його з автоматами і кулеметами і тупо змушують всіх прямо там підписати контракти і перевдягнутися. Ну і повірте, так буде, якщо це не буде відрегульовано в цивілізований спосіб, якщо цивільна влада не візьме на себе за це відповідальність.